Північна Корея не перестає дивувати весь світ. Незважаючи на те, що ця країна закрита для звичайних туристів, і фото звідти ви навряд чи побачите в Інстаграм, іноді цікава інформація про неї все ж таки спливає. КНДР вважається найбільш закритою державою. Що не дивно, влада віднімає у своїх громадян основні права та нав'язує їм дивні тоталітарні правила. Ми зробили добірку найжахливіших законів Північної Кореї, про які ви навіть не підозрювали. З вами брати Бурлака, ви на каналі DREAMERS SHOW. Сідайте зручно, буде дуже цікаво. Приємного перегляду. За перегляд зарубіжних фільмів або прослуховування іноземної музики громадянин Північної Кореї може потрапити до в'язниці. У 2015 році диктатор Кім Чен Ин наказав знищити всі касети та компакт-диски із забороненими піснями, щоб стримати інакодумство. Поширення американських фільмів може призвести до смертної кари. На телебаченні там лише 3 канали, і весь контент контролюється державою. У КНДР двох 16-річних хлопців засудили до 12 років каторжних робіт за перегляд південно-корейського кіно. Кадри показового судового процесу BBC надав науково-дослідницький інститут, який працює з перебіжниками з Північної Кореї. Суд пройшов, імовірно, у 2022 році на відкритому стадіоні перед сотнями студентів. На відео чутно голос диктора, який повторює державну пропаганду. Культура гнилого маріонеткового режиму поширилась навіть на підлітків. Їм лише по 16 років, але вони зруйнували своє майбутнє. Повідомляється, що ці кадри поширювали у Північній Кореї для ідеологічної освіти. BBC зазначає, що подібні відео дуже рідко потрапляють за кордон, оскільки в КНДР жорстко слідкують за будь-якими спробами несанкційованого витоку інформації про життя в Україні. Громадяни Північної Кореї не можуть здійснювати міжнародні дзвінки, оскільки це вважається злочином. За наявними даними, у 2007 році керівника однієї з фабрик було розстріляно на очах у 150 тисяч осіб за звинуваченням у здійсненні міжнародних дзвінків за 13 телефонами, які він встановив у підвалі фабрики. Тобто ані звичайно нам всім Viber, ні Telegram, ні WhatsApp – незнайомі слова для громадян цієї країни. Проте можна собі тільки уявити, скільки вільного часу вони мають на інші корисні речі. Ви колись аналізували, скільки годин на день у вас забирають соціальні мережі? Краще не аналізуйте, бо ви точно будете здивовані. Засипання під час зустрічі з Кім Чен Іном вважається нелояльністю до лідера і може призвести до смертної кари. У 2015 році міністра оборони Хен Йона за таку провину стратили розстрілом із зенітної установки ЗКУ-4 в присутності сотень глядачів. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. Проте раніше керівництво КНДР уже вдалося до такого способу покарання. У 2013 році був страчений дядько глави держави Чан Сон Тхек Який вважався одним із найвпливовіших політиків у країні. За даними перебіжчиків, ситуація в країні зараз нестабільна, оскільки члени вищого військового керівництва не виявляють достатньої поваги до Кім Чен Ина. Якщо хтось вчинить у Північній Кореї злочин і не відбуде термін, покарання перейде до його бабусі чи дідуся, батьків чи дітей. Цей жахливий закон був створений для запобігання втечі людей із в'язниці. У відношенні до політичних правопорушників застосовують покарання трьох поколінь. Разом із правопорушником до в'язниці саджають всю його родину, а два наступних покоління народжуються у тюрмах і проживають там все своє життя. Корейці можуть робити лише одну з 28 стрижок, схвалених урядом: 18 для жінок і 10 для чоловіків. Інші зачіски заборонені. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин ввів закон у 2013 році і не включив свою зачіску до цього списку, тому що хотів, напевно, щоб вона була унікальною. Передбачається, що заміжнім жінкам слід стригтися коротше, ніж незаміжнім. Зовнішній вигляд жителів КНДР контролюють вуличні інспектори. Будь-який пірсинг і навіть проколоті вуха під забороною. Громадяни, які порушують правила, відправляють у трудові табори. Міні-спідниці та сукні під забороною в КНДР, а жінки можуть носити вбрання середньої довжини. Туристам також не рекомендують вдягати занадто короткий одяг у громадських місцях, адже будуть проблеми з поліцією. У Північній Кореї суворо контролюється робота тату-майстрів, адже в країні дозволені татуювання, які вражають любов до батьківщини. Якщо дівчина набила тату, це виражає вульгарність і означає, що вона виросла у неблагополучній сім'ї. Жінкам заборонено носити яскравий макіяж. Допустимими є коричневий, світло-рожевий та пастельні відтінки, а червоний колір використовувати не можна. Чоловіки носять штани та сорочку з коміром. Школярі мають стандартну форму: білий верх, темно-синій низ, оранжева краватка, у прохолодну погоду – жакет. Жінкам бажано повністю закривати руки та ноги, кросівки заборонені. Зазвичай дівчата одягають сукні середньої довжини. Декольте, міні та відкриті купальники не для кореянок. Заборонено демонструвати ноги, бюст та інші принади. Є державні стандарти розмірів спідниці, глибини вирізу і висоти підборів. Навіть яскрава кольорова гама дозволяється лише у весільному вбранні, а також костюмах національного одягу. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин хоче, щоб у північнокорейському Пхеньяні жили лише найуспішніші, найбагатші та найвпливовіші люди. Вони повинні мати прямий дозвіл на проживання у столиці. Пхеньян – це столиця Північної Кореї. Вона розташована на березі річки Тедонган. Офіційне населення міста не розголошується. Останні дані станом на 1993 рік – це 2 мільйони 741 тисяча мешканців. Станом на 2003 рік воно становило близько 3,8 мільйона.
Біблія у Північній Кореї вважається символом західної культури та заборонена, бо може змінювати людей. Одна християнка, яка розповсюджувала Біблію, була заарештована і страчена. А у 2014 році Джефрі Фаул, громадянин США, який перебував у турне Північною Кореєю, був заарештований і ув'язнений на 5 місяців за те, що забув Біблію у ванні готелю. У Північній Кореї до довічного позбавлення волі засудили дворічного хлопчика та його батьків через те, що у їхньому будинку знайшли Біблію. Ця шокуюча історія була оприлюднена у звіті Державного департаменту США про міжнародну релігійну свободу. У ньому стверджується, що дворічний хлопчик і вся його сім'я були ув'язнені за свої релігійні переконання. Вони до кінця свого життя пробудуть у тюремному таборі. У звіті наголошується, що північнокорейський режим жорстоко переслідує людей через релігійні переконання. Там було зафіксовано вбивство жінки та її онука через віру в Бога. Ті, хто вибрався з Північної Кореї, розповідають і про жорстокі тортури, також саме через релігійні переконання. У публікації йдеться про те, що деякі північнокорейські християни приховували свою віру від своїх дітей. Видання посилається на висновки однієї неурядової організації Open Doors USA, яка заявила: християнин ніколи не перебуває в безпеці. Дітей заохочують розповідати вчителям будь-які ознаки віри в домі їхніх батьків. Інша неурядова організація Korea Future заявила, що в школах дітям розповідають про злі вчинки християнських місіонерів, включаючи зґвалтування, кровосмоктання, вилучення органів, вбивства і шпигунство. Офіційна Північна Корея гарантує своїм громадянам свободу віросповідання в Конституції. І як доказ цього режим наводить церкви, які він побудував у Пхеньяні. Але видання стверджує, що ці церкви слугують лише як експонати для іноземців. Видання наводить свідчення одного перебіжчика, який сказав, що людей можуть заарештувати за те, що вони занадто довго затримуються біля церкви і слухають музику зсередини, або навіть за те, що постійно проїжджають повз неї на машині. Для послідників шаманізму у Північній Кореї покарання варіюється від 6 місяців у таборі примусової праці до 3 і більше років у виправно-трудовій установі. Християни тим часом можуть бути страчені або їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення в таборі, що поширюється на 3 покоління найближчих родичів особи, визнаної винною у скоєнні злочину. Дорожній рух контролюють поліцейські. Це не така вже й важка робота, враховуючи, що автомобілі там мають лише представники влади та збройних сил. У Північній Кореї знаходиться найбільша у світі спортивна арена. Стадіон 1 травня розрахований на 150 тисяч глядачів та загальною площею 207 тисяч квадратних метрів. Тут відбувається святкування одного з найбільших свят країни, яке називається Аріран. Особливістю стадіона є 16 арок, що утворюють кільце, яке по формі нагадує цвіт магнолії. Арена використовується для домашніх матчів збірної КНДР, проте найголовніше її призначення – це саме проведення фестивалю Аріран.
Стадіон розташований на острові з цікавою назвою Ниннадо, що на річці Тедонган. Великий гімнастичний та художній фестиваль Аріран, проведений в КНДР, включено в 2007 році до книги рекордів Гіннеса як одне з найграндіозніших шоу у світі. Сама назва Аріран приходить від назви одноіменної корейської народної пісні, що оповідає про розлучену пару. У контексті фестивалю символізує собою розділену Корею. Фестиваль проводився з 2002 до 2013 року з перервою у 2006. Певної значущості набув фестиваль у 2007. Того року проходив міжкорейський саміт на території КНДР. Україну вперше приїхав президент Північної Кореї. Цього ж року фестиваль Аріран був внесений до книги рекордів Гіннеса як наймасовіше шоу в історії. Жодних айфонів, телевізорів або ноутбуків популярних брендів для мешканців Північної Кореї. Громадяни цієї країни дуже мало знають про електроніку та технології, адже ізоляційна політика забороняє мати особисті інструменти для вільного отримання інформації. Активна група північно-корейських хакерів намагається кинути виклик найзакритішому цифровому режиму у світі, таким чином допомагаючи своїм співгромадянам зламувати смартфони, щоб читати іноземні СМІ та встановлювати заборонені програми. Для більшості жителів планети практика рутування або зламу смартфона дає можливість встановити програми або програмні налаштування, які порушують обмеження операційних систем Apple або Google. Однак для жителів Північної Кореї це можливість вийти з-під ковпака всюдисущого контролю, який намагається охопити кожну сферу життя людини. Нещодавний звіт правозахисної організації Люмен показав, що у Північній Кореї з'являються мільйони смартфонів з дивною назвою Пайон'янг на базі Android. Однак це не прості смартфони, а уряд КНДР не просто так схвалює їх розповсюдження серед мешканців. У країні діють жорсткі цифрові обмеження, які не дозволяють власникам завантажувати застосунки, сайти та файли, які не отримали схвалення від уряду. Дізнатися будь-які деталі підривної діяльності в Північній Кореї практично неможливо, оскільки в країні встановлена цензура, яка не пропускає назовні та всередину практично жодну інформацію. Через це жителі КНДР живуть у справжній інформаційній бульбашці, з якої їм допомагають вибратися нечисленні хакери. Вони зламують прошивку телефону, завдяки чому користувачі можуть отримати доступ до іноземних медіа та встановити програми. Інформація Люмен ґрунтується на незалежних інтерв'ю з двома хакерами, що втекли з Північної Кореї, розповіді яких підтвердились також розмовами інших дослідників із перебіжчиками з країни. Урядова версія Android працює таким чином, що будь-який файл, який не має державного криптографічного підпису, видаляється одразу після завантаження. Також хакери розповіли, що створена урядом Пхеньяна операційна система робить знімки екрану в абсолютно випадковий час. Таким чином користувачам показують, що вони перебувають під постійним наглядом. Скріншоти зберігаються в недоступній частині пам'яті телефону, де їх не можна переглянути або видалити.
Обидва хакери розповіли, що їм вдалося стерти систему автентифікації зі своїх смартфонів, що дозволило їм встановити заборонені програми та ігри, читати іноземну пресу, а також дивитись південнокорейське кіно. Також вони змогли відкрити доступ до скріншотів, щоб їх позбутися. Послуги з видалення ковпака стали настільки популярними, що деякі хакери почали будувати на цьому нелегальний бізнес. Причому далеко не завжди до них зверталися задля доступу до нелегальної інформації. Деякі користувачі просто хотіли змінити заставку телефону або видалити скріншоти, щоб звільнити пам'ять перед продажем смартфона. Уряд Північної Кореї змінив правила баскетболу, який обожнює Кім Чен Ин. Наприклад, данк замість двох дає 3 очки, а триочкові удари за останні 3 хвилини гри приносять 8 очок. Також, якщо команда пропускає 3 кидки поспіль, знімається додатковий бал. Якщо ви турист, митниця КНДР спочатку перевірить усю вашу музику, фільми, текстові матеріали і тільки після цього впустить вас до країни. Більшу частину відвідувачів цієї країни складають громадяни Китаю. Іноземців зачаровує нетиповість та неосталінська атмосфера в країні. Погодьтесь, цікаво зазирнути в країну, в якій не можна практично нічого. Туристам дозволялось в'їжджати до країни лише у складі туристичних груп та відвідувати лише ті місця, які дозволяв бачити Кім Чен Ин. Кожен турист може пересуватися країною лише у супроводі спеціального гіда і лише попередньо визначеними туристичними маршрутами, які облаштовані таким чином, щоб приховати справжню ситуацію в країні. Також зауважується, що обмеження стосувалися фото та відеоконтенту. Зокрема, під заборону підпадало фільмування усіх об'єктів, що тим чи іншим чином стосуються оборонної сфери. Ну а якщо хтось покине їхню групу або спробує самовільно поговорити з місцевими жителями, його заарештують. Вважається, що у таборах мешкає близько 200 тисяч північнокорейців. Більшість заарештували за звинуваченням у політичних злочинах. 40% ув'язнених, інтернованих у концтабори, помирають від недоїдання. Багато хто з них засуджений до каторжних робіт на, здавалось би, розумні терміни, але найчастіше працюють до смерті. 20 серпня 2013 року в Сеульському університеті Йонсей почалися засідання спеціальної комісії ООН з прав людини в Північній Кореї. Як свідки виступали перебіжчики, що втекли з північно-корейського табору 14 Сін Тон Хек, Чі Хон А та Кім Йон Сун. В трудовому таборі містилось близько 20-30 тисяч осіб, які працювали на вугільних шахтах, різних фабриках і в сільському господарстві. Кари, катування і голод – пересічні явища в подібних колоніях. За найменші порушення внутрішнього розпорядку передбачені найжорстокіші покарання. Наприклад, наглядачі відрізали Сін Тон Хеку частину середнього пальцю за те, що він зламав швейну машинку. Згідно з північнокорейськими законами, діти, народжені у трудовій колонії, спокутують провину своїх батьків разом з ними, тому на свободу їх не відпускають. Вчителі в табірних школах носять пістолети, дивитись їм у вічі заборонено, а присутність на уроках у будь-якому стані обов'язкова.
Тому хворого учня повинні приносити на уроки однокласники. На перервах дітям дозволяється грати в камінь, ножниці, папір. По суботах школярі звільняються на 1-2 уроки раніше, ніж у будні, і їм дозволяється ловити один у одного вошей. За успішне навчання школярів заохочують шматком мила. Мешканці табору їдять суп з підлоги, їдять солоних жаб, змій, ящерок, щурів, звикли благати наглядачів про прощення, а також зраджувати інших заради їжі. Одного разу Чин Хона стала свідком того, як одну з ув'язнених змусили вбити її новонароджене немовля. У Північній Кореї незвичайний календар, який називається календарем Чучхе. Рік у них починається 15 квітня 1912 року, коли народився дорогий революційний вождь Кім Ір Сен. Календар запозичує елементи з двох історичних календарів, що використовуються в Кореї: традиційної системи корейських назв епох і григоріанського календаря, в якому роки прив'язані до традиційного народження Ісуса Христа. На відміну від цих двох, календар Чучхе починається з дня народження засновника Корейської Народної Демократичної Республіки Кім Ір Сена. Указ про календар Чучхе був прийнятий 8 липня 1997 року в третю річницю смерті Кім Ір Сена. Цим же указом день народження Кім Ір Сена був визначений як День Сонця. Календар почали розповсюджувати 9 вересня 1997 року в день заснування республіки. З цього дня газети, інформаційні агентства, радіостанції, громадський транспорт та свідоцтво про народження почали використовувати роки Чучхе. Північна Корея регулярно проводить вибори, і всі громадяни віком від 17 років обов'язково повинні голосувати. Але з демократією це не має нічого спільного. На кожних виборах є лише один кандидат, внаслідок чого 100% голосів дістається династії Кім. Тут і додати нема що, вибір без вибору. Щось це нагадує, правда? Кім Ір Сен, засновник Північно-Корейської держави, давно помер, але й досі вважається великим вождем та вічним президентом Кореї. Ось чому його син, а тепер і онук змогли так легко взяти кермо влади у свої руки і після смерті попередника. За іронією долі, у вкрай тоталітарній країні немає проблеми з наркотиками. Використання, продаж або зберігання марихуани у Північній Кореї є незаконним. При цьому марихуана вільно росте вздовж доріг, і якщо хтось раптом захоче скористатися цією можливістю, він може дістати її без особливих труднощів. Військова служба обов'язкова для всіх північнокорейців – 10 років для чоловіків та 7 років для жінок. До складу КНА входять сухопутні війська, військово-повітряні та протиповітряні сили, військово-морські сили, а також з 2012 року стратегічні ракетні війська. Загальна чисельність кадрових військовослужбовців в армії становить за різними оцінками від 850 тисяч осіб. У резерві начислюється близько 4 мільйонів. Переважна частина військ розташована в районі демілітаризованій зоні на кордоні з Південною Кореєю. Оскільки після закінчення Корейської війни в 1953-му країна знаходиться в стані тимчасового перемир'я, Збройні сили знаходяться в постійній бойовій готовності, періодично проводячи різного роду дрібні операції проти супротивників КНДР. Однак у березні 2013 року верховний головнокомандувач Корейської народної армії Кім Чен Ин заявив, що розірвав усі угоди про ненапад, укладені з Південною Кореєю, а також анулював договір про денуклеаризацію півострова через наростаючий конфлікт з Південною Кореєю і США.
Образа Кіма та його сім'ї прирівнюється до богохульства. Усі північнокорейці, які живуть під владою Кім Чен Ина, повинні заприсягтися у вірності та покорі йому, його сім'ї та державі.
А все, що може бути сприйнято як образа сім'ї Кіма, уряд Північної Кореї вважає богохульством і карає тюремними термінами або навіть стратою.
Це стосується навіть туристів, тому якщо що, будьте обережні.
Багатьом відомий випадок американського студента Отто Ормбіра, який відвідував Північну Корею у складі туристичної групи у 2016 році і був заарештований у міжнародному аеропорту Пхеньяну перед вилітом з країни за те, що спробував вкрасти агітаційний плакат зі свого готельного номера. Отто був засуджений до 15 років виправно-трудових робіт, впав у кому і звільнений через 18 місяців перебування у Північній Кореї. Його доставили до США у вегетативному стані, де хлопець і помер у червні 2017 року.
Щоночі жителі Північної Кореї стикаються з відключенням електрики через енергетичну кризу. Володіння мікрохвильовою піччю в країні є незаконним.
І як ви вже встигли зрозуміти, то не єдина річ, якою заборонено володіти. Цікаво, сам Кім має такий дивопристрій? На це та інші запитання з'являються лише додаткові. Ви можете поставити питання, чому північні корейці, зіткнувшись з такими жахливими законами, не тікають? А вони не можуть. Будь-якому громадянину Північної Кореї заборонено залишати країну. Найсуворіше покарання передбачено тим, хто намагається сховатися чи втекти від тоталітарного правління Кіма без офіційного дозволу. І це майже завжди смерть.
Ну а ми дякуємо вам, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої враження в коментарях, чи хотіли б ви відвідати, наприклад, цю країну, а можливо серед вас є ті, хто був серед туристів КНДР. Звичайно, ми будемо дуже вражені, якщо зараз ви дивитесь це відео з території КНДР, але все може бути, тим паче, що наша аудиторія з усіх куточків світу. Дякуємо за лайк, до зустрічі і побачимось в наступному відео.